Будучи фахівцем саме в цій галузі, захищаючи дисертацію по кримінальному праву, прошу на ваш розгляд деякі думки, твердження і наявну у нас на сьогоднішній день ситуацію в країні по цьому питанню. Ну, в першу чергу хочу сказати, що увагу науковців і законодавця досить часто якраз і приділяють саме дослідженню питань корупції. Моя колега після мене буде якраз розповідати про історичні аспекти і інші, значить, речі, коли вона виникла, яким чином. Але хочу, на жаль, констатувати, погодитись з Василем Івановичем, досить слушною його такою думкою про те, що на сьогоднішній день, на жаль, якщо в більшості країн держава асоціюється як захисник людини, в нас держава асоціюється як основний породжувач корупції. Тому що, якби ми собі уявили, що немає чиновника, практично б зникло питання це. Тому, на жаль, в цій площині можна говорити про той факт, що не тільки з кримінальним законодавством потрібно пов'язувати ці проблеми. Дійсно, питання стоїть більш глибоко. Жодна влада за більше двадцятирічний досвід нашої незалежності не спромогла зробити нормального закону про державну службу, де кожен з нас з вами, тут присутні і колеги-юристи, змогли б зрозуміти, що він юрист з освітою, з фахом, може стати суддєю місцевого суду, суддєю апеляційного суду, нотаріусом, прокурором чи чимось іншим. Дійсно, всі ці процедури, вони пов'язані саме з тим, хто отримує політичну дивіденди і переваги під час чергових виборів. І, відповідно, вибудовується вертикаль державної служби. На жаль, не за фаховістю, не за знаннями, а саме за тим родинно-політичним якимось аспектом, що ми, відповідно, з вами пожинаємо плоди. Ну, кримінальне законодавство дозволяє ефективно боротися з корупцією. Є у нас цілий розділ сімнадцятий Кримінального кодексу України, який присвячений злочинам в сфері службової діяльності. Досить недавно розширили сферу його застосування, поширивши не тільки на службових осіб публічного права, тобто чиновника, а й приватного права, тобто там, де є суб'єкти господарювання не тільки з представництвом держави, тобто розширили його дію. Замінили дійсно таке цікавий термін, як хабар, на неправомірну вигоду, на неправомірне збагачення. Але Науковці, висловлюючись з цих всіх моментів, вказують на те, що основною тож причиною було не недосконалість законодавства, як обізвати це явище, а е, сам, значить, факт того, що воно не діє. Тому, незважаючи на тринадцять складів злочинів, передбачених в цьому розділі, зазначеному сімнадцятому, безпосередньо вісім з яких і передбачає боротьбу з корупційними діяннями, на сьогоднішній день, на жаль, склалась така ситуація, ну, от, відповідно до статистичної інформації Генеральної прокуратури, яка на сьогоднішній день веде і реєструє її, якщо поділити за дві тисячі тринадцятий рік всі, значить, злочини, пов'язані з корупцією, виявлені правоохоронними органами за дві тисячі тринадцятий рік, приблизно два-три злочини в місяць виявляються відповідними підрозділами. Хто ж є суб'єктами цих злочинів? Суб'єктами цих злочинів в першу чергу є голови сільських, селищних рад, податківці, лікарі, нотаріуси в деяких випадках, і практично на цьому список закінчується. Тобто в жодному статистичному звіті ми не побачимо там відповідних посадовців, ну хоча б, я не знаю, обласного рівня, чи там, вже не говорячи про, про державного. Ну, і судді, до речі, частіше попадають в цей список, ніж, наприклад, та ж сама прокуратура. Звітував заступник Генерального прокурора в тринадцятому році жодний прокурор не вчинив корупційного діяння. Тобто це як заслуга, відповідна, виховної роботи. Да. З такими, відповідно, речами ми живемо, да. Хоча, на жаль, корупція стала звичним явищем, і якщо для одних це спосіб дійсно виживання, якщо лікар, закінчивши сім чи вісім років фахову освіту лікаря, по-перше, питання те, чи він влаштується ще на роботу, а друге питання стоїть, як йому прокормити свою сім'ю і в якій перспективі там якісь житлові умови і інші, хоча б якось влаштувати з зарплатньою в тисячу триста — тисячу п'ятсот гривень. Тобто люди виживають таким чином і попадають в список тих, які є суб'єктами цих злочинів. А якщо ми візьмемо вісник державних закупівель і подивимося ось економічний базис нашої країни, де вибивається основа, да, куди тратяться мільйони і мільярди. Дійсно, те Євро дві тисячі дванадцять і всі інші проекти, які плануються <coughs> в державі, ну, дев'яносто дев'ять відсотків фірм, які будували, якщо хто не знає, це кіпрські фірми. Да. Ви хоч одного кіпріота бачили в нас тут на будівництві? Да. Бачили наших людей, яким не заплатили просто гроші, тому що трудових договорів ніхто ж, зрозуміло, навіщо їх підписувати. В нас традиційно їх ніхто не пише, тому що треба відповідати за смерть людини, якщо вона десь впала чи щось інше. Такого ж, звичайно, ніхто не робить. Да. Але кошти державою вчасно все перераховане на рахунки цих фірм. Ну, Відповідно, ніхто ж не ставить питання до фонду держмайна і всього іншого, за які суми продаються державні відповідні, значить, об'єкти. Да? І ті грандіозні плани з приватизації, вони не відбуваються не тому, що там немає бажаючих, а тому, що практично туди нормальні люди, якісь навіть середнього бізнесу, да, вони не можуть потрапити, тому що є дві-три фірми, власником яких є одна людина, да, і яка купує його за самою найнижчу ціну. На жаль, ці питання і застосування сімнадцятого розділу Кримінального кодексу я не зміг побачити в статистичній інформації. Але відповідно до регламенту, попередили, що не зовсім широко можу, хочу вам тільки дещо так от, щоб для роздумів. Значить, теж статистика по боротьбі, значить, з корупцією у нас вона поділяється на кримінально карану і адміністративно карану. Одною займається на сьогоднішній день підрозділи міліції, і, до речі, допоки не, ну, будуть колеги зупинятись, не створене Національне бюро розслідувань, співробітники міліції розслідують на сьогоднішній день відповідне отримання неправомірної вигоди щодо самих себе, щодо інших, тобто все в одних руках зосереджено. А от, наприклад, адміністративною корупцією займаються підрозділи УБОЗ. Так от, загальна статистика каже про те, що за рік ці підрозділи, наприклад, в середньому спромагаються скласти десь біля двадцяти-двадцяти п'яти протоколів про корупцію в рік. Обласний підрозділ УБОЗу будь-якої області. Да? Відшкодовано шкоди завданої приблизно десь двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень за цими протоколами про корупцію. Да? Ну, підрозділ відповідний може існувати за наявності, ну, шести-десяти співробітників, да, якщо керуючи, з приблизною зарплатньою в двадцять, в дві з половиною-три тисячі гривень, відповідно до... Да. Так от помножте цю суму, що за місяць утримання цього підрозділу ми більше платимо, ніж, відповідно, ефект економічний. Да? А гроші то ж ваші. Це могло б піти на підвищення заробітної плати, тож вчителя чи лікаря, чи іншого суб'єкту. Ну, це тільки так, я ж кажу, загальні риси, навіть економічний ефект від цього всього. Ну, я не сторонник того, що потрібно найбільше покарати саме оцих громадян, які якийсь там службовець найнижчого рівню, який дійсно виживає або ж поставлений в такі рамки, що йому потрібно ще й, значить, це, що він там десь заробить незаконно, подякувати начальнику певному. Але хочу сказати про те, що хоч і новий кримінальний процесуальний кодекс, наша країна має найбільше засудженів, здається, якщо відповідно до співвідношення кількості населення і громадян, практично одна з найбільших в Європі. Тому, якщо підсилить боротьбу той же ж УБОЗ, да, то попадуть туди знову ж Пі- Ну ось і відповідно я подивився, хто попадає. Це голови сільських рад дев'яносто відсотків, два там було санітарних лікаря і три податківця. Да. Тобто це ті люди, які, в принципі, якщо навіть і перебувають потім в місцях позбавлення волі, да, то ефекту жодного на державному рівні не впливає. Тому, е, в принципі, питання кримінально-правового характеру е, не задаються тим, хто дійсно е, нею займається, як от Василь Іванович каже, що депутат, який голосує е, за той же ж е, і певні корупційні аспекти бюджету, і за ті інші відповідні рішення, які дозволяють йому потім, щоб дружина чи родич безбідно жив цілий рік, е, тому що гроші йдуть на фірму, да, відповідно. Е, Тому що е, причиною цьому, на жаль, є не недосконалість нашого законодавства, а дійсно е, те, що неспроможність влади прийняти адекватний закон, е, який би регламентував боротьбу з цим явищем. Тому що кримінально-правових, на жаль, я не знайшов проблем. Багато є науковців, які кажуть, що гарні закони. Але як може дійсно боротися з корупцією той посадовець і підписати той закон, якщо він спрямований проти нього? Аж ніяк. Тому єдиним джерелом дійсно був би досить нормальний і гарний закон, прийнятий саме громадянами, щоб вони впливали і могли запитати, чому в нас, наприклад, санітарний лікар оця людина, скільки вона відпрацювала, чи там інший податківець, да, чи хтось інший. Це можливо було б зробити на референдумі. На жаль, є гіркий досвід громадського об'єднання «Ukrainskij Vybor» щодо намагань хоча б, хоча б почати цей процес. Да, тобто можна говорити про недосконалість і цього закону, про всеукраїнський референдум і багато яких речей, які не дозволяють і не дозволять вплинути на, реально на ситуацію в країні саме з тих причин, що е, ну, на, на сьогоднішній день поки що так.
Дозволять, дозволять.
Да. Тому мушу констатувати цей факт. Дякую за увагу.